Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми з вами будемо розглядати Shopify, як заробляти на ньому за допомогою дропшипінгу, що нам потрібно робити і де шукати нам постачальників і як нам продавати. Що ж, розпочнемо відео з того, що на Shopify нам потрібно буде інвестиції. Інвестиції на рекламу, на Shopify і на домен. Розпочнемо з того, що ми перейдемо в Shopify, і я вам поясню, чому не потрібно зразу створювати спочатку магазин, а потім вибирати товар. Так, перейшов я на магазин, точніше на Shopify, і тут зразу нам пропонують залогінитись, взяти пробну версію і попробувати. Що ж, давайте розпочнемо пробну версію. Вводимо свою електронну адресу. Далі нам потрібно буде відповісти на деякі запитання. Давайте почнемо з того, що ось ці всі запитання ми зможемо зараз пропустити. Skip all. Далі вибрати локацію свого бізнесу. Вам зразу запропонують Україну, тому що по IP видно, що ви знаходитесь в Україні, але буде набагато краще реєструвати на когось з Європи, наприклад, на свого друга, подругу, знайому, брата, сестру. Так буде набагато краще. Ну, зараз я вам покажу на прикладі України. Нажимаю Next. Далі вам потрібно буде створити свій Shopify ID. Натискаю, що я хочу продовжити за допомогою Google або email, кому як зручніше. Я вибираю email. Далі нам потрібно буде створити свій пароль. Ось так, пароль я створив. Все. Зразу нам пропонують вибрати свій план або пробувати безкоштовно до 14 травня. Тож, давайте почнемо безкоштовно до 14 травня і бачимо таке. Нічого не зрозуміло, ордери, продукти, користувач, різні настройки, знижки. Це все нам зараз не потрібно. Звичайно, у нас є 14 днів, щоб налаштуватися, розібратися і створити свій власний магазин. Но перед тим, як користуватися саме магазином, як зробити всі правильні налаштування, все підтвердити, нам потрібно буде для початку вибрати хоча б те, що ми будемо рекламувати. А як нам знайти те, що ми будемо рекламувати, і після цього його продавати? Що ж, давайте перейдемо на класні рекламні площадки, такі як TikTok, Facebook, Instagram. Це все, що нам потрібно, щоб рекламувати. TikTok – це буде для безкоштовного просування, це вже ми самі будемо просувати, а в Instagram або в Facebook ми будемо шукати продукти, якими ми будемо продавати, яких є спрос.
Це може бути щось звичайне, тобто повсякденне, або продавати щось особливе на певні свята, наприклад, на Хеллоуін, на літо, на Новий рік і багато різних приколів. Суть нашого продажу буде полягати в тому, що ми будемо продавати ці товари на Європу, а в постачальника ми будемо їх брати за невелику суму і робити націнку, і після цього будемо отримувати свої бабки. Давайте розкажу вам ще поки що про плюс Shopify, і потім вже будемо розбиратися з всіма налаштуваннями. Плюс Shopify перший те, що кошти ми отримуємо зразу, тобто нам оплатили, ми отримали кошти, ми кошти ці всі вже маємо, зразу ми оплачуємо товар, і після цього вже, як ми оплатили, ми вже можемо бачити свою різницю, свій прибуток, і вже нам не потрібно чекати, поки товар під'їде, поки товар повернеться, і багато різних приколів. Тобто це дуже круто. Тобто, якщо ми продали, в цей момент ми вже зразу заробили, тому що оплата приходить вам зразу, і зразу ви можете мати свої кошти і вже їх інвестувати собі далі в рекламу, маркетинг, в багато різних сфер, або навіть піти собі на каву. Що ж, давайте для початку перейдемо в Facebook. Для пошуку реклами на Facebook потрібно нам додати таке розширення My Ad Finder. Додаємо це розширення і очікуємо, поки воно встановиться. Тут натискаємо Show Only Ads, Autoscroll ми можемо натиснути, можемо не натискати, це не має різниці. Краще без автоскрола. Зразу ми бачимо, що це вже йде реклама, товари для військових, садовий інвентар, тобто бачимо рекламу. Далі бачимо ще різні реклами, підставка під телефон. І що ми можемо побачити? Дивіться, це є реклама через те, що є тут така штука. Натискаємо Learn More. Нас перекидає зразу на ось такий сайт. І що ми тут бачимо? Бачимо зразу такі підставки, тримачі, і дивимось, кляцаємо, кляцаємо, щоб нам зацікавити. Тобто, щоб нам показували, наприклад, ось таку рекламу. Я, наприклад, цю рекламу не хотів, але я її показав для прикладу. Тепер повертаємось назад. Так, ось вже бачимо рекламу. Знову рекламу, тому бачимо, що це все чудово працює. І ми бачимо тільки реклами.
Так, якщо ми зараз можемо обновити сторінку і подивитися щось інше, наприклад, те, що нам подобається, от, наприклад, це вже бачу англійська, тобто нас цікавить англійська аудиторія, тобто Америка, Європа, щось тому подібне. Тому ми перекидаємо зразу сюди, на ось такий сайт. Як ми бачимо, що це? Правильно, це Shopify. Чому? 30 днів безкоштовне повернення, все виглядає як на Shopify, магазин цей зроблений не з безплатного. Бачимо, що тут є відгуки. І, до речі, можу сказати, що ці відгуки, напевно, більш всього вони не накручені. Ну, гаразд. Наприклад, ми натискаємо сюди, сюди, клацаємо, цього немає. Add to cart. Це ми натискаємо для того, щоб нас сама програма розуміла, яку нам рекламу. Далі, тут ми вибираємо метод оплати, наприклад, PayPal. Так, це я вже не буду робити нічого, але ми просто бачимо, тут все круто оформлено. Все, можемо тепер повертатись назад і обновляємо сторінку, і в нас будуть правильні реклами. Все, я повернувся назад, обновляємо сторінку, і нам зараз мають попадатись більш підходящі реклами. Так, ось інтернет-магазин всякі приколюхи, знов всяка косметика. Це навіть не зрозуміло, що воно, ну, реклама топова. Це не будемо дивитися, але це все рекламні. Тобто ми можемо просидіти тут годину, дві, зацінити те, що нас цікавить. Так, далі нам потрібно буде зайти в Ad Library, тобто бібліотека, чи як вона правильно перекладається, оголошень або реклами, вибрати країну. Я хочу вибрати США. Ну, наприклад, США, це буде просто приклад. Далі вибрати, що це за оголошення, тип оголошень. Я виберу просто всі оголошення. Хочу, наприклад, футболки, тобто t-shirt. My English is very perfect. І тут ми бачимо, що в нас появилось більше 50 тисяч оголошень. Після цього нам буде потрібно просто проаналізувати те, як виглядають оголошення, як виглядає реклама, де крутіше, де гірше, і глянути на перегляди. Ну, тут ще є кнопочка фільтрів додаткових. Тут ми можемо вже вибрати мову оголошень, рекламодавця, точніше реклама, де це оголошення розташоване, тип, типу фотографія, там, мем, відео або без нічого, статус оголошення, тобто чи воно активне чи не активне, і вибрати дату. Тобто це все можна настроїти під себе, щоб глянути конкурентів, які основні в вас. Я цього поки що робити не буду, але з темою я вже оприділився, як то кажуть. Блядь, мій суржик — це, звісно, просто ідеально.
Далі дивимося всякі оголошення, аналізуємо своїх конкурентів або колег. Хто як хоче, хай так вважає. Наприклад, T-Frost. T-Frost виглядає, ну, прилічно, давайте чесно говоря, перейдемо на їх сайт. Ось так, я навіть оголошення дивитися не буду, або навіть не переходити на це, а зразу перейдемо на їх сайт. Перейшов я на цей сайт, бачимо зразу, що логотип, ну, 21 століття. Ну ладно, окей. Зразу в нас бачимо те, що сайт зроблений дуже простенько. Сайт зроблений на Shopify. Об'єктивно це видно по деяким признакам. Низ. Тут все виглядає як в Shopify. Далі сторінка оголошень, це як в Shopify. Далі бачимо всі скроли, всі приколи, шапка. Тут все як в Shopify, пошук, Track Your Order, це круто, цю кнопка дуже корисна. І наступна кнопочка магазин. І основне повідомлення — це що безкоштовна доставка від $70. На цьому плані я можу багато сказати, що тут можна зробити, що тут додати. Наприклад, першу знижку клієнтові або щось тому подібне. Тобто, щоб було круто. Але тут вирішили, що безкоштовна доставка від $70, тому що від $70 вони можуть оплатити за доставку і вона буде безкоштовною. Але ми цей момент пропустимо, кожен вирішує, як собі робити. Далі ми дивимось сайт, наприклад, вибираємо футболку чи будь-що, дивимося, як воно виглядає, дивимось опис, все про це дивимось, щоб знати, як воно виглядає, як вам потрібно робити, на що рівнятись. Дивимось, що не потрібно робити, що вам не подобається, щоб ваш сайт виглядав ідеально. Мільйон слів, мільйон, просто мільйон. Ладно. Далі перейдемо до оформлення. Це поки що ми перевіряємо, аналізуємо. На це вам може піти 5 хвилин, тобто ви все знаєте, ви круті, ви розумні, ви самі настроїте зразу, без нічого, просто вибрали тему і почали зразу створювати магазин, і після створення магазину почали кліпати рекламу. Або ви аналізуєте, якщо ви новачок такий, як я. Ну, об'єктивно, я не дуже багато в цьому займаюсь, поки що починаю. Але ми будемо розвиватись разом і буду вам все розказувати по ходу справи. Хотів сказати по ходу діла, ну ладно. Тут quality, зразу вибираємо там кількість, додаємо в корзину, тобто в кошик, бачимо, що я електронну адресу вже якусь вводив, це я просто перевіряв секунду назад, бо я не нажав кнопку запису і я просто геній. Да, я геній. Далі натискаємо на Checkout, і тут ми бачимо зразу вартість футболки, вартість доставки $6, без комісії, і бачимо загальну суму.
Тут вводимо свої дані і саме основне метод оплати. Це буде карта або PayPal. Тут ми погоджуємося з політикою, тобто можемо перечитати політику. Тут має бути функція return, тобто refund, рефункція. Тут має бути все описано про терміни доставки, про це я все вам розповім. Так, ну, типу ми це все прочитали, типу ми все тут знаємо. І давайте далі вибираємо. Ми передивилися, наприклад, декілька варіантів. Я перейшов сюди, тому що мені так зручніше, і нехай так виглядає. Бо я так сказав, я мужик, я так рішив. І зараз будемо закінчувати і підведемо невеличкі підсумки. Що ж, для початку вибираємо тему, яка нам подобається. Це або за власним бажанням, або дивимося реклами популярні і вибираємо, що нам цікаво. Після цього аналізуємо конкурентів, тобто як їх виглядає і як виглядає в нас, як ми хочемо, щоб воно виглядало, і створюємо набагато кращий контент, ну або хоча б на одному тому самому рівні. Після цього ми зможемо піти створити вже магазин, який ми будемо створювати і налаштовувати в наступному відео. В наступному відео буде створення невеличкої частини магазину, тобто розберемося з всіми клавішами, з налаштуваннями, розберемося з всякими різними функціями. Тут в нас багато чого є класного, що нам потрібно буде оплатити, зробити, налаштувати і так далі. Після цього нам потрібно буде створити магазин вже, вибрати якусь тему, який дизайн. Тут ми вже можемо круто вирішити, тому що в Shopify є дуже багато класних безкоштовних варіантів. Все, що буде в наступному відеоролику, вам зрозуміло. І поки що, кому цікавить тема Shopify і дропшипінга, ви можете починати шукати собі теми, вибирати собі продукти і налаштовуватись на створення власного сайту. Також ми будемо створювати, показувати все, як підключали, тобто без всяких платних курсів, все буде безкоштовно. Що ж, а на цьому моменті ми будемо з вами прощатись. З вами були Core Community. Не забувайте дивитись відео, ставити лайки, переходьте в наш телеграм-канал, посилання буде в описі, посилання на всі файли, на всі ссылки будуть також в описі. Не забувайте поширювати наші відео, рекомендувати їх друзям. І давайте вже нарешті в травні зробимо сотні підписників і до літа зробимо 1000. Unreal, конечно, ну ладно. Давайте хоча б до літа зробити сотні підписників. Все, всім пока.